Прошу зареєструватись. В залі зареєстрований 341 депутат, шановні колеги. Ранкове пленарне засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Сьогодні день народження в нашої колеги Марії Миколаївни Іонової. Давайте привітаємо нашу колегу з днем народження. Шановні колеги, друзі, 25 травня назавжди ввійде в нашу історію як день визволення Героя України Надії Савченко. Я мав честь з Надією Пулею бути на Майдані в гарячі дні і ночі Майдану. І всі ми, уся Україна і все світове українство, і весь вільний світ слідкували, як Надя Савченко гордо відстоює честь України і дух України, перебуваючи в полоні російських окупантів. Вона стала символом, незламним символом України в той період, коли Україна була у вогні, коли Україна боролась проти російського окупанта. Понад 700 днів тривала її боротьба. Боротьба всіх нас, і в цій боротьбі Україна і Надя Савченко здобула переконливу перемогу. І сьогодні ми маємо честь її вітати в залі Верховної Ради України. І я запрошую до слова Героя України, бійця самооборони Майдану, Айдару, незламного борця за волю України Надію Савченко.
Слава Україні! Героям слава! Дякую. Я народний депутат України Савченко Надія. Я повернулася і включаюся в роботу. Я хочу подякувати всім українцям, які боролися за мене. Я хочу подякувати всім українцям світу, які підіймали свідомість світової громадськості і показували їм, що таке Україна. Я хочу подякувати всім добрим і порядним людям світу, які підтримали і мене, і Україну. Я хочу попросити вибачення в матері Вадима Пугачова за те, що її син віддав життя за мою волю. Вибачте, що я жива, а ваша дитина мертва.
Я повернулася і я не дам вам забути, не дам вам забути, хто сидить в цих кріслах Верховної Ради, про тих хлопців, які починали лягати за Україну на Майдані і продовжують зараз помирати за неї на Донбасі. Я не дам вам забути, тому що якщо хто-небудь з вас був на кладовищі, то ви могли відчути те, що відчула я. Вони не лежать, вони стоять. Вони стоять з нами за Україну, і вони не ляжуть в могили доти, доки ми не отримаємо ту Україну, за яку померли вони і про яку мріємо ми. Я вам скажу, що нічого не забуто, ніхто не забутий і нічого не пробачено. І народ України не дасть нам сидіти в цих кріслах, якщо ми будемо зраджувати їх. Україна понад усе, а для нас, для тих, хто сидить в цій залі, Україна вище за життя кожного з нас. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у нашій сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Героям слава! Я в Верховній Раді, я знімаю свій портрет з трибуни і замінюю його обличчями хлопців, які будуть дивитися вам в вічі, які зараз ще сидять в тилу ворога, відборюють нашу Україну. Для того, щоб ви кожного разу, коли виступали на цій трибуні, дивилися їм в вічі і розуміли, що ви не маєте права не витягнути останнього з них. Дякую.
Шановні колеги, згідно 25 статті Регламенту, у вівторок ми маємо 30 хвилин для виступів уповноважених представників депутатських фракцій і груп. І, колеги, прошу провести запис на виступи.